Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «шовдарь». Це, без сумніву, найвідоміше слово, запозичене закарпатцями з англійської мови. Для нас шовдарь – це культове м'ясо із свинської плечової кістки, а ще краще із задньої ноги. У великодньому кошику шовдар головніший за писанки й крашанки. На гербі Закарпаття ведмідь намальований у профіль так, що видно його всі чотири шовдарі. А у школах Закарпаття діти пишуть слово «шовдарь» з великої літери всередині речення. І це не вважається помилкою, бо шовдарь – то сятоє.
Добрый день, куме.
Добрый день.
Здорово.
Абы-м тя не зарізав.
А што, акуратно. Так.
Здорово.
Привіт. Слухай, куме, а што у тебе нич на городі не росте туй?
Та слухай, бо не годен им посадити то, што люблю їсти майбільше.
А што любите їсти майбільше?
Што люблю? Не годен им нигде найти насіння шовдаря.
<laughs> Ей ти, Іване, Іване.
Так говорять у Закарпатті.